Доброго раночку, друзі! Сьогодні ми знову дякуємо З С У за наш новий ранок в нашій країні, в наших будинках, в нашій сім'ї. Вибачте за голос, так буває. І я трошки розкажу вам, хто не знає про наше поетичне волонтерство, про ці прямі ефіри. Воно відбувається щодня, і щодня ми дякуємо З С У. Щодня під такими ефірами можна писати посилання на збори. Так, так, це навіть не обговорюється. Це потрібно нам усім. <clears throat> Тому, будь ласочка, пишіть посилання на збори. Ми маємо допомагати З С У. Ми маємо їм допомагати, бо ми допомагаємо не тільки їм, ми допомагаємо собі. І ще дуже велике прохання. Якщо у вас щось змінилося в планах, ви сумніваєтеся, чи вийдете ви в ефір через відключення світла, або ви захворіли. Будь ласочка, не пишіть дуже пізно мені, адже іноді треба знайти заміну вам. Іноді він так уміє брехати холодом, спекою, сенсами слів, затхлим безвітрям старої кімнати, свіжим дощем, що друкує цитати на поцяткованих аркушах снів. Бавиться, грає брехнею святою, наче звертає до Бога вночі, наче збирає щити після бою. Змішує кров із брудною водою, славу карбує на чорнім мечі. І невідомо, де правда, де луда, мертва пустеля чи спілі життя, жита. То проганяє, то кличе нікуди, солодко зваблює погляд Юди, тихо колише очима Христа. Норов буремний, вулкани і ріки, вдача незламна, скелясте плато, вбивча отрута чи праведні ліки, скоро приїду, кохаю навіки, де він брехав, вже й не знає ніхто. Вірш Анатолія Анатолія. А я нагадую про наші поетичні ранки. Долучитися до них може будь-хто. Любите ви поезію, чи ви її пишете, але у вас є бажання допомогти в нашій групі нашим волонтерам закрити збори.
І пишіть, будь ласочка, пишіть, будь ласочка, мені про це, і я вас обов'язково запишу на той день, на той час, який вам підходить. Ви хочете допомогти своїм волонтерам, адже чи ви є волонтером? Пишіть посилання, це важливо. Так, зараз збори тривають дуже довго, але якщо ми не будемо допомагати, буде страшно. Буде страшно не тільки на півдні чи сході, буде страшно і там, в центрі, на заході. Тому допомагаємо, підтримуємо наших мужніх захисників. Кава з присмаком осені, чай на травах гірких. Чи багато ми просимо у бажаннях своїх? Про високе не мріємо, про завітне мовчим, ще живемо надією, ще у мріях грішим. Розлітається листячка кольоровим дощем, хоч би ніч дала виспатись і пожити іще. Ранок ніч не змучений, без поганих новин, щоб в оселі засмучені не весли домовин. Лідія Мищенко. Друзі, пишіть посилання на збори. Це важливо. Це важливо не тільки для мене, це важливо для нас усіх. Для нас усіх, бо ми чекаємо. Ми чекаємо рідних, ми чекаємо друзів, ми чекаємо гарних новин. І дуже не хочеться, щоб ми ходили на кладовище і щоб там алеї слави росли і росли. Наші діти, наші друзі, наші рідні, вони повинні жити. Тож допомагаємо З С У. Так, так, збори тривають дуже довго, йдуть дуже важко, бо для когось війна вже завершилась, для когось її не було, але для нас вона є, які є для нас, наших дітей, для наших захисників. Тож допомагаємо. Пишіть посилання на збори.
Пробач, тебе я не впізнав на тім кордоні. Навкруж юрбилися божки й човни голодні. Напередодні перебрав життя до решти. Ішов, летів, горів, упав. Піднятись врешті б. Усе на попіл, глиб і твердь, і ситець світу. Себе в собі я згубив, тепер ми квити. О, скільки раз я одягав небесну повню, переступивши крик розлук і жили кровні. Я зброю множив про запас і срібло мертво, а от душею сирота, якщо відверто. Але ж було, але ж було, трамваї, люди, укотре лютий зупини, і я не буду, я не забуду. Переписати б календар і чистий спокій, переспівати без вина у караоке. Пробач, тебе я не впізнав, життя солоне, ти не тримай на мене зла, хоча б сьогодні. Світлана Сащук. Друзі, долучайтеся, будь ласочка, до поетичного волонтерства. Пишіть вірші, читайте їх. Допомагайте словом, ділом, працею, донатами. У мене триває збір, мені допомагає зараз його закрити Марі... Маринка Кудімова. У когось він теж триває. Там збирала Марічка Мудра, там допомагає своєму фонду Людмила Микитюк. Я знаю, що у вас дуже багато хто допомагає З С У. І це важливо. Це дуже важливо. Тож допомагаємо. Хай все буде добре. Гуляємо кригою власного тихого болю. І тріщинки тихо біжать з-під натомлених ніг. Я поруч, я поруч, я поруч, я поруч з тобою. А тріщинки далі. Вони не спів... Вони не спиняють свій біг. Ми ранимо інших, себе і усе, що навколо. Поранені кожен собою та чимось своїм. Потрібно розбити війни зачароване коло. Потрібно створити наш спільний захищений дім. Звертаю свій погляд на інших, до світу і неба. Прогулянця кригою надто багато вагань. Чи може знайтись та єдина і спільна потреба, та, щоб усіх об'єднала колись без питань. Оксана Весна.
Друзі, пишіть посилання на збори. Я вас дуже прошу. Долучайтеся до нашого поетичного волонтерства. Ви маєте нагоду не тільки підтримати наші волонтерські збори, наших захисників, але познайомити наших учасників з поезією, яка вам подобається, або ви пишете. Це важливо. Пишіть, пишіть посилання, пишіть мені, і все буде добре. Я вірю в це. І дуже хочеться сказати вам одне, що зараз ми турбуємося щодо того, що відключення є. Вони були в минулому році, вони були позаминулого року, були у нас великі блекаути. І щодо ефірів можна домовитися. Вірніше, ну, попередити мене або ні. Якщо у вас відключають світло раніше, можна, вірніше, до сьомої години, ви можете провести раніше або пізніше ефір, але у першій половині дня, не вечором. Головне – попередьте. Ми ж всі розумні люди, ми розуміємо, що відключення є. Десь нема світла дуже довго, десь нема і тепла, особливо в бліндажах. Тож просто допомагаємо нашим захисникам. Хай буде все добре. А на ранок люди вмикали свої міста і жили у них, скільки зозуля не накує, щоб одного разу не пережити свого кота. Як там він, жирна, пухнаста дупа тепер жиє? Але доти люди писали собі листи, замість марок клеїли дурня і паночок, і здавалося їм, що час назавжди застиг, ніби прикритий долоною сірничок. І жили, як жилося, як Бог на душу поклав, і вживали вдячно їжу свою пісну, покоління тих, хто вірили. Peace on love, доки зрештою не поїхали на війну. А що звідти вертатись не кожному до снаги, можна довго і марно плескати язиком. Безкінечне джерело ендорфінів – це вороги. Їхні трупи пахнуть солодко доском. І коли понад всесвітнім боєм летить зола, неминуче сліпнеш, сивієш до часу і говориш Богові: дивні твої діла. Як же я усе це тепер знесу?
Все життя моє було писане між цих рядків, а ти мене тепер ніби мордою об паркет, але Богові наплювати на слабаків. Його діти часом носили й не таке. Він на тебе мружиться, затягується, кашляє в бороді і говорить, озираючися на ці плаї, твого кота взяла собі жінка, яка тоді не любила тебе ще так гостро, як ти її. Бик Олексій. Друзі, я не бачу, чи пишуть хтось посилання, чи ні, але я вас дуже прошу, пишіть посилання. Пишіть. Це потрібно вам, це потрібно мені, це потрібно нашим захисникам. Хтось обов'язково допоможе. Хай не кожен день, але хтось кине донат на ваш збір. Хай не кожен день, але якась гривня допоможе. Врятує наших хлопців. І волонтери допоможуть медикаментами, одягом, допоможуть турнікетами, автівками, будь-чим, що потребують наші хлопці. Я вчора була на зустрічі з військовим, з поетом Сашком Обрієм. І познайомилася там з дівчиною, яка теж пише поезію, і вона медик на стабпункті. Перше, що вона сказала, що вони потребують, це одяг для хлопців. Це одяг для хлопців, бо коли їх забирають, ви знаєте, ці, цей одяг на них розрізається. А зараз холодно, тож потрібні теплі речі. Тож, будь ласка, хто має теплі речі, хороші теплі речі. Там не потрібні джинси, одразу скажу. Там потрібні, типу, спортивні штани, навіть у когось є військові штани, але допомагайте. Хто чим має, майки, шкарпетки, все-все-все, що можете. Навіть сітки, вони рятують життя. Допомагайте. І допомагайте запитом будь-кого. Мене трошечки тут образило вчора теж. Я переглядала, і одна пані написала, що в хабах Речі продають. Вона ніяк не може зрозуміти, що люди допомагають, приносять ці речі, а потім ці речі висилають, передають іншим хабам, хто допомагає дітям, евакуйованим людям. Так що ми різні, але нам потрібно допомагати З С У. Нам потрібно допомагати не просто З С У, нам потрібно допомагати собі. Бог каже цьому чоловіку: я дам тобі жінку, вродливу, палку та тендітну. Ти хоч ти кохатимеш її до віку, і в снах, і в думках непомітних. Ні словом, тим більше тілом, і ти інших уже не торкнешся. Я дам тобі жінку цілу. А ти проростеш в її серці так глибоко, як і не мріяв, так чисто, як не сподівався. Я дам тобі жінку надію, і ти подаруєш їй щастя. Марічка Мудра. Дуже хочеться, щоб ми дарували щастя один одному. Дуже хочеться, щоб ми посміхалися і щоб наші діти, маленькі діти, кого є, не казали, коли вибухи чи десь щось руйнується через орків. Вони не казали, а я умер чи я умру. Діти наші мають жити. Наші захисники повинні жити. А щоб вони жили, ми маємо їм допомагати. Ми маємо вірити в них і їх чекати. Тож, будь ласочка, допомагаємо. Пишіть посилання на збори, долучайтеся до цього поетичного ефіру. Допомагаємо один одному, адже ми маємо бути єдині, єдині словом, ділом, працею, донатами. Це важливо. Стань для себе підтримкою, вірою, знаком тієї, що прийме в собі усю силу і слабкість. Стань тим захистом, що у негоду сховає під дахом. Стань тією, що дозволяє собі радість.
Стань для себе свободою, вийди з обмежень, стань тією, що здійснює свої таємні бажання. Стань для себе тим поштовхом, що мотивує до звершень, стань тими кроками, що долають вагання. Стань для себе найкращим у світі другом. Стань тією, що бачить, приймає усю унікальність. Стань тією мелодією. Ти впізнаєш за звуком. Стань художником й сам розмальовуй реальність. Стань для себе тим світлом, що сяє крім, крізь хмари. Стань живою водою, що зцілює душу порожню. Стань ключем, що відчинить до віри, до всесвіту брами. Стань для себе тією, що зветься любов'ю. Друзі, ось і минає мій ранковий ефір. Я сподіваюся, що ви напишете обов'язково під моїм чи іншим збором посилання, під чи іншим ефіром посилання на збори, на дієві збори. Я деякі збори розміщу у себе на сторінці, бо мені це потрібно. Тільки, будь ласочка, якщо ви бачите, що я розмістила, а збір закрився, напишіть мені, бо тоді можна написати інший збір, і хтось допоможе його закрити. Я дуже вас прошу, допомагайте. Допомагайте, адже це потрібно. Це нам дуже потрібно, бо ми хочемо жити в мирній країні. Ми не хочемо чути тривоги, ми не хочемо бігти в підвали разом з дітьми. Ми хочемо, щоб наші діти дочекалися своїх батьків. Ми хочемо того жаданого миру. Хай буде все добре. Люди, я дякую вам, що ви були зі мною. Дякую і люблю.